Деколи все починається з моменту, який залишається абсолютно невидимим для зовнішнього світу, що надто захоплений метушнею, шумом і поверховими подіями, аби розпізнати тихе зміщення тектонічних плит у глибині людської психіки. Це внутрішній перелам, що не потребує свідків і не оголошує себе гучними маніфестами. Він народжується там, де людина, втомлена від безплідного опору, вперше наважується подивитися на себе без прикрас, без ілюзій і, що найважливіше, без звичної жалості. І саме в цій тиші самоспостереження відбувається перше, найважливіше диво. Звичні, закоренілі страхи, що роками тримали свідомість у полоні, починають втрачати свою панівну владу. Раптом те, що здавалося хаотичним нагромадженням випадковостей, невдачі, втрати, конфлікти, починає складатися у строгу, майже математичну послідовність. Це не магія і не сліпий фатум, а відкриття нової, несподіваної геометрії внутрішнього світу, яка виводить людину в інший вимір сили. У цьому вимірі кожне падіння перетворюється на безцінний ресурс. Кожна втрата стає актом звільнення від зайвого, а будь-який опір зовнішнього світу перестає бути особистою ворожнечею, а стає лише перевіркою на зрілість, на стійкість внутрішньої конструкції. В такі епохальні моменти стає кришталево зрозуміло. Людина, яка свідомо і цілеспрямовано діє так, ніби всі обставини від початку складаються на її користь, володіє не наївною ілюзією, а найдосконалішим, найбільш прагматичним видом влади. Це здатність до внутрішньої інтерпретації, мистецтво спрямовувати будь-яку реальність, навіть найворожішу, у бік власної стратегічної вигоди. Вона маніпулює обставинами так само філігранно і з такою самою холодною увагою, з якою інші спрямовують зброю. Це відлуння давнього розуміння, що доля завжди посміхається тому, хто готовий використати дари, які вона приносить, незалежно від їхньої зовнішньої форми. У цьому й полягає таємниця невидимої для натовпу, але абсолютно відчутної для обраних сили, тих, хто вихований через біль і глибоке, непроникне мовчання. Якщо ж у цей момент ти відчуваєш, що все навколо, немов єдиний організм, ополчилося проти твого руху, проти твоїх найменших кроків, знай, цей внутрішній опір є запрошенням до алхімії.
До перетворення кожної перешкоди на вірного союзника, кожного побоювання на потужний психологічний важіль, а будь-якої загрози на стратегічний ресурс. Адже лише через таке переосмислення, через таку внутрішню архітектуру формується той вид людської стійкості, який неможливо похитнути жодними зовнішніми бурями. Коли ми говоримо про принцип дії, ніби все складається на твою користь, ми не маємо на увазі примітивну надію на щасливий збіг подій. Це не заклик до магічного мислення чи самонавіювання, а глибока дисципліна сприйняття. Це свідоме рішення дивитися на події не через спотворену і затемнену призму страху, а через чисту, прозору призму внутрішньої влади над власною інтерпретацією. Той, хто здатний зберігати абсолютну холоднокровність перед обличчям найбільш хаотичних і непередбачуваних обставин, завжди матиме стратегічну перевагу над тими, хто реагує імпульсивно, дозволяючи паніці диктувати свої кроки. Така людина не заплющує очі на реальні небезпеки. Навпаки, вона їх детально фіксує, вивчає їхню природу, їхню траєкторію і, найголовніше, вписує їх у власний заздалегідь продуманий план. Вона діє подібно до великого стратега, який включає непередбачуваного і навіть потенційно ворожого союзника у хід своєї військової кампанії. І саме тому для стороннього поверхневого спостерігача її життєвий шлях часто здається дивовижним або магічно успішним. Це відбувається не тому, що їй постійно щастить, а тому, що вона досконало опанувала мистецтво перетворювати удачу на точний інструмент, а невдачу – на попередження і точну інструкцію до подальшого вдосконалення. В цьому проявляється ключова аксіома психологічної стійкості. Найсильнішим є той, хто вміє обернути на власну вигоду навіть те, що прийшло до нього як пряма, екзистенційна загроза. Той, хто не здатний на таку внутрішню трансформацію, приречений вічно тонути у водоверті власних емоційних реакцій, падати під нестерпною вагою чужих очікувань та чужих нав'язаних сценаріїв. Психологічна влада починається не з дії, а з вміння не видавати світові тих реакцій, які світ так несамовито жадає побачити. Більшість людей, свідомо чи ні, живе лише заради підтвердження власних застарілих очікувань від світу. І коли ти свідомо відмовляєшся грати за цим внутрішнім нав'язаним тобою сценарієм, коли твоя поведінка стає абсолютно непередбачуваною для їхніх звичних матриць, вони втрачають свою владу над тобою. Це відбувається так само швидко і невідворотно, як втрачає силу зброя, що залишилася без руки, здатної міцно її утримувати.
Людина, яка діє так, ніби результат давно вирішений на її користь, ніколи не демонструє тривоги чи внутрішнього сум'яття, навіть якщо всередині відчуває руйнівну бурю, навіть якщо її внутрішній ландшафт розірваний на частини. Вона глибоко знає, тривога – це та валюта, якою платять слабкі за право на співчуття чи хоча б на увагу. І щойно ти віддаєш цю валюту зовнішньому світові, люди часто навіть несвідомо, інстинктивно починають використовувати її проти тебе, як інструмент маніпуляції чи знецінення. Саме тому вона обирає інший шлях – холодну, непохитну рівновагу. Це не прояв байдужості чи емоційної порожнечі, а демонстрація найвищої внутрішньої дисципліни. Хто володіє собою, той здатний володіти й самими непідвладними, найбільш непередбачуваними обставинами. І навіть якщо всередині її свідомості відбувається метафізична буря, вона зберігає обличчя, схоже на камінь, тому що розуміє, влада завжди належить тому, хто здатен зберегти свою внутрішню форму, коли всі навколо вже втратили її, розчинилися у паніці й хаосі. Коли людина вперше починає сприймати події, що відбуваються, не як ворожу силу, спрямовану на її знищення, а як сировинний матеріал, як глину, з якої можна ліпити власну долю, вона з жахом усвідомлює. Більшість своїх найглибших поразок вона створила власноруч. Це сталося не через невблаганну жорстокість долі чи злий намір Всесвіту, а тому, що вона надто швидко здавала свій внутрішній тонус, підмінюючи свідомі, чіткі вибори імпульсивними реакціями, а стратегічні рішення – швидкоплинними емоціями. Лише в миті глибокої абсолютної самотності, коли зникає необхідність подобатися публіці, коли немає потреби виправдовуватися перед іншими людьми, вона нарешті отримує можливість побачити всю руйнівну силу власних хибних інтерпретацій світу. Кожен погляд, який раніше сприймався як однозначне засудження, виявляється просто нейтральним поглядом. Кожна критика, яку вона сприймала як агресивний напад, була всього лише спотвореним відображенням чужого внутрішнього болю, чужої незадоволеності. Кожні двері, що зачинилися перед нею, були не нездоланною перепоною, а точним, недвозначним знаком, що цей шлях просто не призначений для її власної, унікальної траєкторії. І тут настає абсолютна ясність. Сила не в тому, щоб вічно боротися з навколишнім світом, а в тому, щоб раз і назавжди припинити трактувати всі події як таємну змову, спрямовану проти тебе особисто.
Ця філософська настанова розкриває головний психологічний механізм влади – право діяти, не питаючи дозволу, не питаючи його ні у людей, ні у зовнішніх ворожих обставин, ні, що найважливіше, у власної тривоги. Але найпарадоксальніше відбувається тоді, коли людина остаточно перестає запитувати у світу дозвіл жити, творити, перемагати. Саме в цей момент світ перестає бачити в ній слабкого гравця, перестає тиснути на її внутрішні больові точки, і обставини починають розгортатися на її користь. Це відбувається не тому, що доля раптом полюбила сильних чи обрала їх своїми фаворитами, а тому, що сильні перестають створювати зайвий, деструктивний опір у власному свідомому полі. Вони звільняють шлях, по якому вони завжди від самого початку могли йти. І саме тут починається той внутрішній перелам, про який мріють мільйони, але досягають лише одиниці. Людина усвідомлює, що світ ніколи не був ворожий до неї, він був нейтральний. Вся ворожість, вся напруга народжувалася виключно всередині її свідомості, коли вона помилково вважала будь-яку перешкоду символом власної невдачі, а не запрошенням стати сильнішою, запрошенням до внутрішнього зростання. І щойно ця глибока фундаментальна ілюзія розсіюється, з'являється відчуття величезного внутрішнього простору, в якому стає можливим усе, що раніше здавалося недосяжним. Більше ніщо не стискає її зсередини. Людина, яка починає жити так, ніби все складається на її користь, перестає відчайдушно шукати ознаки схвалення чи підтвердження своїх дій від оточуючих. Вона розуміє глибоку іронічну правду. Світ ніколи не дасть їй прямої згоди на велич, на успіх, на свободу. Світ лише перевірить її рішучість, уважно спостерігаючи, чи здригнеться вона під тиском сумнівів, чи піддасться чужим нав'язаним очікуванням. Вона перестає чекати зовнішніх сигналів і починає сама генерувати потужні сигнали зі свого внутрішнього центру, тому що усвідомлює, люди шанують і йдуть за тими, хто не потребує підтримки, а за тими, хто рухається так, ніби ця підтримка у нього вже є, вбудована у саму його сутність. І цей психологічний принцип, що в повсякденному житті має вигляд внутрішньої стійкості, у філософії влади стає непорушним законом. Люди йдуть за тими, в чиїй впевненості вони знаходять своє власне заспокоєння, свій внутрішній орієнтир. І якщо сама людина постійно шукає зовнішню опору, вона ніколи не зможе стати тією фундаментальною опорою, за якою готові йти інші. І тут відкривається наступна закономірність. Коли людина остаточно перестає сумніватися, вона припиняє розпилювати свою життєву енергію на безплідну боротьбу з власними думками, з внутрішнім опором.
Усередині неї все вибудовується в пряму, логічну лінію, в якій кожна дія стає природним продовженням попередньої, а не імпульсивною реакцією на страх чи очікування неминучої біди. Така людина діє не обов'язково швидше чи яскравіше за інших. Вона діє рівніше, тихіше, більш стійко, і світ сприймає цю рівність, цю незворушність як колосальну силу, навіть якщо ззовні вона майже непомітна, майже аскетична. Вона не дозволяє зовнішнім обставинам роздрібнити свою волю, свій внутрішній вектор, тому що розуміє, кожна спроба сумніву – це спроба світу збити її внутрішню траєкторію, зіштовхнути її зі шляху. Але людина, яка повірила в закон власної траєкторії, залишається на ній. Вона не намагається прискорювати час чи штучно полегшувати свій шлях. Вона просто йде. І світ, помічаючи цю незворушну стійкість, починає відчиняти їй ті двері, які залишаються наглухо зачиненими для решти. Не тому, що ці двері неможливо пройти, а тому, що інші стукають у них надто боязко, вже заздалегідь очікуючи відмови. Перевага людини, яка діє так, ніби все складається на її користь, полягає не в тому, що вона отримує більше можливостей, а в тому, що вона здатна побачити можливість там, де інші бачать лише неминучу загрозу. Там, де звичайна людина бачить непримиренний конфлікт, вона бачить простір для переговорів. Там, де інший бачить глухий кут, вона бачить стратегічне роздоріжжя. Там, де більшість бачить руйнівну втрату, вона бачить звільнення необхідного простору для народження нового, для нового етапу руху. І саме таке трансформаційне мислення створює ілюзію надзвичайної удачливості, хоча зі сліпою удачею це має дуже мало спільного. Удача – це випадковість, тоді як її шлях – це чітко вибудована, продумана стратегія. Вона рухається так, як тече річка. Завжди вперед, але завжди у своїй унікальній формі, не розчиняючись у зовнішніх обставинах, а взаємодіючи з ними. І в якийсь момент вона усвідомлює, все, що вона колись вважала ворожим чи небезпечним, було лише неосвоєною територією її власного характеру, її внутрішнього ландшафту. І варто було їй ступити туди без страху, без тривоги, як ця територія одразу ж стала частиною її володінь, частиною її внутрішньої непорушної держави. І тоді вона остаточно розуміє, той, хто діє так, ніби все складається на його користь, уже перебуває в тому унікальному стані, де удача перетворюється на закономірність, на логічний, очікуваний наслідок.
Але найдивовижніше відбувається пізніше, коли її оточення починає відчувати її внутрішній стан раніше, ніж вона вимовить слово, або зробить хоча б найменший рух. Люди починають поважати її не за конкретні досягнення чи гучні перемоги, а за рівну, непохитну лінію сили, що виходить від неї, за відсутність метушні, за спокій, який ніколи не виглядає пасивністю чи байдужістю, за впевненість, яка не потребує жодного зовнішнього підтвердження. Вони починають сприймати її як людину, до якої обставини виключно прихильні, хоча істинна прихильність полягає лише в тому, що вона сама перестала приписувати світові негативний злий намір. І тоді вона бачить, як кардинально змінюється поведінка оточуючих. Хтось починає щиро тягнутися до її сили, хтось боїться її, хтось намагається незграбно її повторити, імітувати, але жоден із них не може забрати у неї того, що вона знайшла всередині себе. Право вважати світ не вічним ворогом, а складним, але досконалим інструментом. І нарешті її життя починає непорушно підтверджувати те, у що вона рішуче повірила. Дійсно, створюється майже магічний ефект, ніби світ складається на її користь, не тому, що вона обрана якоюсь вищою силою, а тому, що вона відмовилася бути пасивною пішкою на дошці чужих рішень. Кожне рішення, яке раніше давалося з нестерпним внутрішнім опором, тепер стає частиною єдиної, прямої лінії. Кожен крок, який раніше супроводжувався тривогою, тепер робить її лише стійкішою, більш вкоріненою. Кожна втрата, яка раніше могла зруйнувати її внутрішній світ, тепер служить лише актом очищення шляху, звільненням від зайвого баласту. Вона більше не чинить внутрішній опір тому, що неминуче йде з її життя, і не квапить те, що тільки має прийти. Вона просто рухається вперед, знаючи, світ – це досконале дзеркало її внутрішнього стану. І чим більш впевнено і рівно вона йде, тим рівнішою і простішою стає поверхня її дороги. І тоді розкривається головна безкомпромісна істина. Доля схильна до тих, хто вважає себе її господарем, її архітектором. Адже доля – це не сила, яка тисне і пригнічує, а безмежний простір, який підкоряється. І наприкінці всього цього шляху, який здається довгим лише тим, хто боїться зробити перший крок, людина розуміє – діяти так, ніби все складається на твою користь, це не спосіб змінити зовнішній світ, це спосіб перестати змінювати себе під тиском страхів та чужих очікувань.
Це стан, в якому внутрішня дисципліна стає єдиним, непохитним компасом, досвід – детальною стратегічною картою, біль – надійним внутрішнім захистом, тиша – найгострішою зброєю, а чіткий намір – тією силою, яку неможливо зруйнувати жодними зовнішніми обставинами. І цей стан перетворює її на людину, чиє життя рухається за її власною унікальною геометрією, а не за нав'язаними чужими правилами і сценаріями.